Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і це другий день третього раунду ліги. Я пришвидшив на X3. Тут я грав. Ой, блін, грав після роботи, потім ще. Коротше, дуже в хреновому состоянні, але замисел цього капця був типу. Ну, я в цей день ось спробував всяке різне, просто, просто пробував. Що воно, чим воно б'ється. І тут вирішив чомусь, типу, Даркфізером розганятися і Рагрімом, щоб було, типу, багато атаки і якось трішки Пеперблю закидати, і Даркфізер щоб бив. Зрозуміло, що воно там все знімається, ЦАО-ЦАО знімає. Але таке, чимось типу грати потрібно. Коротше, це буде день таких, ну, щось типу експериментів, але я ж кажу, у мене таке состояння було, що дуже тяжко мені було <laughs> щось вигадувати, щось думати. Дарквізера похоронила я вже злий, а злий я тут буду дуже, дуже часто. Так що. А, тут кіт мене бісить. Да, кіт вибішує, считайте, коти були, я стараюся їх вбити. Якось от дуже, дуже, бляха, боляче виходить. Уже 23-й хід, час пішов, а я ще кота навіть вбити не можу. Коротше, стараюся щось скласти, але в мене, бачу, нічого не виходить. І тупо вистріляли мені от Рагріма. Дофігіще тичок полетіло в Рагріма. Ну, кота забрав. Уже чудово. Коротше, є два хіла і Пеперблю. Ну, якби підвищена шкода. Можна по це поборотися, в принципі, за перемогу. Але в них уже там, напевно, по 1011 хп. І от мені Пеперблю останню вбивають, хто може демажить. Считайте, Рагріма немає вихилити паразитів. Але якось ще трішки Дяочань тяне. І я все-таки впорався завдяки підвищеній шкоді з Джугеляном. Тепер паразитів немає, це вже хоч трішки я можу уходити гаторки в овер ХП.
Ну, звісно, тут стараюся просто набирати ходи, крутити, бо крім каміння мені бити немає чим. Щось я ніяк Гатор, бляха, цю добити не можу, 7 секунд. І тут зривається величезне комбо. Там я з психів, <laughs> коротше, не встигаю його добити. Там я з психів навіть випадково телефон заблокував. Коротше, коли телефон заблокуєш, то відео, <laughs> коротше, вирубається. Але там було 48 ходів, там уже така шкода була. Тут та Клеопатра, яку я недолюблюю через те, що вона хілить десь по 3,5 тисячі, ну це так в середньому. А в мегапаразита 4000 хп, і вона мені його, бляха, вихилює. Плюс Дяочань ще допомагає вихилювати. Тому поки Клеопатру я не знищу, я в цьому поєдинку, можна сказати, нічого не зроблю. Бо з Дяочань тягатися з Гатор я ще можу, а от з Клеопатрою ні. Тому я навіть притримую, не завжди ультую. Я притримую вже, дочікуюся, щоб ультанула Клеопатра, щоб в неї мани не було, і потім тільки закидую мегапаразита. І так само я притримую Рагріма для того, щоб Джугелян, коли ультує, щоб паразитів зняти і впусту лікування не уходило. Якось ось таким чином я стараюся щось типу по-розумному грати, але, звісно, ці грьобані міньйони по півтори, по 1800 хп, вони, ну, бісять. Считай, ти пробиваєш максимум міньйона, а більш нічого й зробити не можеш. А ХП як стояло, так і стоїть. А вони по новій заряджаються, по новій міньйонів. Ну, дуже мене ця сімейка ВТК бісила, і коли вона ще грала на війнах на це все своїм те, що міньйонів зняти не можна. І от їх і зняти не можна. І якби проти них протидію якусь, ну, максимум, це, я ж кажу, ніндзі, вони пів хп ріжуть. Але коли я брав ніндзю, хто мене дивився попередні тижні, ну, блін, ніндзя не завжди також доживає, в нього бонусів немає. І коли він помирає, у міньйонів знов вертається ХП, і вони знов цілі стають. Уже їм, типа, 50% їм ніхто не ріже. Ну, поки я тут тріщав, коротше, Клеопатру я все-таки ухайдохав. Дяочань я ухайдохав. Ну тут уже додаткова шкода, час пішов, але цього якраз я і дожидаюся завжди, стараюся.
дотягти до цього моменту і потім починати вже вирубати. Вже дуже великі плюхи пішли. І це мені на користь. Бо мене пробити вони не можуть, а я все-таки пробиваю. 27 секунд, але я встигаю. Далі, щось мене клімануло. Я знаю, що захист у Хетептерес від зелених, але мені чомусь захотілося, думаю, Діочань буде красти той захист. А я, типу, бляха, котами буду. Ну і цим от, як його? Цей Бонго, по-моєму, той Бонзо, цей Бонго. Але коти, на жаль, мімо, все летить, все промахується. Тому що я не зарядив Гатор, як кажеться, не встиг закритися. І тут Хетептерес мені цепляє цю свою сліпоту мінус 40. І я з нею, бляха, нічого не можу зробити. Бонго я майже вбив. Майже вбив я. А що я його вбив? Чекайте. Тут аж контри немає. По-моєму, його цей. Хуліган цей, короче. Крадій. Трішечки притулюнькав. Як бачите, плюхи я вгрібаю непогані. Коти промахуються, гатор не встигаю заряджати. Тут уже, при принципі, думаю, можливо, дотягну до часу. Я просто пам'ятаю, що я тоді думав. Можливо, я дотягну, поки шкода підвищиться, і коти все-таки попадуть і будуть бити дуже сильно. І я тоді, коротше, виграю. А вони, мало того, що Хетептеріс вішає мінус 40, та ще й сам цей бонус ВТК, ой, ВТКшний, ліговський промахи дає. Бачите, навіть каміння не попадає в ту Хетептеріс. І помітьте, коли от зараз мало синього каміння, ось синього, зеленого. Бо я взяв котів, мало зеленого. Вони, якби я складаю, але не так швидко, як би я взагалі хотів би. Ну і все, в принципі, надія вже померла, шкода пішла, але я розумію, що у них уже стільки ХП, що я просто то не витягну. Уже якесь і комбо типу полетіло, і зеленого вроді багато, але все, кіт впав.
Коротше, я не витримав. Не витримала ця команда урону. Так, тут я вирішив чомусь, не чомусь, а тому що я вже научений минулим поєдинком. І я взяв Читудриту, тому що вона там диспейлить, щоб диспейлити промахи. Все, чекаємо. Наклали промахи, щось знімаю. Дуже боюся я. О, да, його. Його я боюся, хочеться вбити, він якби типу без бонусів. Ну, якби я не вимахувався і пішов би там тими командами з бонусами, от із свої. Ну, типу, ці. Що там, Гаторка, Рагрім, Пеперблю. Хоча Пеперблю могла подкиснути. Ну, коротше, щоб я з котами не вимахувався, в принципі, такі противники, що можна було б і затягнути. Але, на жаль, вони дуже багато урона вносять. А я. А що я? А я не можу пробити ніфіга. У мене щось нічого не виходить. Не виходить, Гатор не встигає заряджати. Чи Тадріта бідненька старається, встає. Хоче мені допомогти, але все, коти. Коти помирали, вона не реснула, я психанув і <laughs> тупо вийшов з бою. Так. Тут я вирішую без Рагріма йти, що, звісно, велика помилка. Тому що паразити від Джугеляна все-таки будуть. Але в мене була, типу, надія. От Переблю знімаю, типу, контру, ту всю фігню, Джугеляном добиваю. Ну і крадій, він настакує атаку. Ну, він дуже корисний, в принципі, для довгих поєдинків. Він дуже розганяє атаку сильно. Ну і якось таким чином, так як центр без цього, без бонусу, просто слимак, то я його спокійно вбиваю. Ну і, звісно ж, Джугеляна, щоб контри, щоб паразитів не було в першу чергу. А потім уже можна і любеє, в принципі. Ну да, так я і роблю. Головне, щоб контри не було.
Ну, бачите, Рагріма не взяв, якби це помилка, але поєдинок все-таки я потихеньку-потихеньку витягую. Залишилося Любея пронести. Але, ага, я побачив, що в неї хп типу мало. <laughs> Але всі три удари, блін, всі промахи. Але от критичні удари якось мені сподобались тим, що вони от ріжуть ХП, і в них вже мало залишається ХП. От щоб міньйони не закривали, то вже б я набив їм кабіни і спокійно пішов би далі. Знов промах. Ну, хоч цей попав. Хоч, по-моєму, я тут навіть з Любеєм грався-грався, де й переключився тупо на дяочаняк. Ага, а ні, дивіться на нього. Значить, не пам'ятаю. Ага. Знов випадково телефон заблокував, коротше. Випадково заблокував і прийшлося ось таким чином. Очевидно, сподобалась мені типу команда. Знов я Рагріма все одно не беру. Але двигаюсь, рухаюсь. Потихеньку. Ну, синіх, там зелених не було, тут взяв три синіх, тут синіх, коротше, немає. От <laughs> про це я хотів сказати. Якось воно так мені запам'яталося. Я це подумав, виходить у них десь, якщо в овер ХП уходять, десь по 10 тисяч ХП. Плюс кожен міньйон. Міньйони там 1,5, 1800, дивлячись у кого які, там як вкачані. Ой, тут я, поки я говорив, коротше, це десь по 15 тисяч хп потрібно пробивати. Коротше, ударників я згубив своїх майже. У мене залишився один Вандам. Я за нього дуже переживаю, але відхилити я його не можу. Бо паразити. От тут, от Рагрім би мені, звісно, пригодився. Трішечки Дяучань Вандама підстраховує, але не витримав він лихої долі.
Що тут? Червоний, в принципі, тільки урон вносить трошечки. Ну, при підвищеній шкоді він і б'є так, ну, непогано. Знов мене, бачите, знов мене Гатор остається і Дяочань. У мене ще друга Дяочань, до речі, є, тільки вона 80-та. І можливо, колись я її і дам в цю альфу. Ну, там, де на прокачки героїв. Мені здається, б дві дявчані б круто б тут грали. Одну на одну сторону, іншу на іншу, і, ну, прикриття було б в мене чудове. Так, ну що, розганяємося і шукаємо синій колір під Гатор. Ну, там, в принципі, любий колір буде бити, але в мене, типу, три синіх персонажа, воно ж якось навіть коли воно мертве, коли вони мертві, воно все одно б'є. Але добив червоним. Ну і все.